Вітаю, з вами Олександр Янковський. І сьогодні у цій програмі, у цьому ефірі ми будемо говорити про Нікополь і Нікопольський район з начальником Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенком. Отже, Нікополь Дніпропетровської області потерпає від обстрілів з боку російської армії. Військові Росії стріляють, зокрема, з території, захопленої ними ще на початку березня 22-го року Запорізької АЕС. Місцева влада називає ситуацію важкою. За словами голови Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенка, окупанти обстрілюють мирне населення, житлові квартали, бібліотеки, школи, спортивні школи. Як змінилася ситуація у місті від початку повномасштабного вторгнення, які райони міста обстрілюють найчастіше і скільки людей залишили Нікополь від початку бойових дій? Про все це і не тільки будемо говорити з Євгеном Євтушенком, начальником Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Євгене, отже, Нікополь вже майже 2 роки перебуває фактично на лінії фронту, якою стала річка Дніпро. Скільки жителів у місті було до повномасштабного вторгнення і скільки залишилося зараз?
Ну, тут потрібно сказати, що місто пережило декілька хвиль міграції, люди їхали, поверталися. Перша хвиля велика була, коли окупанти вдерлися на атомну електростанцію, і там була стрілянина вночі. Ну, на ранок ми побачили великі колони з міста Нікополь та і з інших прибережних територій. Потім люди поверталися, потім, коли почалися обстріли, це десь близько 1,5 років тому, знову багато людей виїхало, частина виїхала в інші громади нашого району, частина, на жаль, поїхали далі в інші області або ж за межі навіть України. Наразі ситуація стабілізувалася і на території проживає близько 50% населення, яке жило до війни. Це стосується як Нікополя, так і інших громад, які розташовані на березі. Щоб розуміти цифри, наприклад, в Нікополі жило близько 100 тисяч людей до війни, відповідно зараз близько 50.
В інших громадах ситуація є більш безпечною. Я так розумію, що про абсолютну безпеку ми не можемо говорити, але у порівняно з тими територіями, які розміщені, які перебувають просто на березі річки Дніпро. Тобто, якщо чим далі від річки Дніпро, тим менша кількість обстрілів. Я правильно розумію?
Так, ви вірно розумієте, чим далі вглиб зони ураження артилерії, ствольної або реактивної, тим безпечніше відповідно. Але сказати, що небезпечно тільки в Нікополі, це не так. Наразі дуже потерпає від обстрілів населений пункт Мирівської громади, який розташований на березі водосховища. Потерпають населені пункти Марганецької громади, Червоногригорівка потерпає. Останні тижні досить часто почали атакувати населені пункти Покровської сільської громади. Ну, тобто мова йде, що фактично вся берегова зона знаходиться під вогневим ураженням. Але от зараз найтяжча об'єктивно ситуація в місті Нікополі з обстрілами, бо ці обстріли досить жорсткі, вони не вибіркові, вони прилітають по житловим кварталам, ну, абсолютно по будь-яким об'єктам. От, наприклад, вчора загинув чоловік, який йшов по вулиці своїми справами, займався, нікого не чіпав, він загинув від множинних уламків від російського артилерійського снаряду, який вбили його.
Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, Євген Євтушенко, начальник Нікопольської районної військової адміністрації, сьогодні з нами на телефонному зв'язку, і ми говоримо про ситуацію в Нікополі і районі. Пане Євгене, а якщо говорити про характер цих обстрілів, ви сказали, що останнім часом ці обстріли вони посилилися. Чи можна говорити, що і характер тих обстрілів, якщо можете про це сказати, що він також став іншим, тобто це вже або більш масований обстріл, або російські загарбники застосовують якусь іншу зброю, не таку, як раніше?
Ні, зброя та сама, що й була, це ствольна артилерія калібру 122, 152 мм, 122 мм міномет, 120-й, вірніше, міномет. Ця зброя застосовувалася і раніше, але із небезпечного, із відносно нового, бо насправді це вже давно відбувається, це денні обстріли. Якщо раніше здебільшого обстріли були вночі, коли люди знаходились в своїх будинках і вулиці були пустими, зараз, ну, мабуть, відсотків 90 обстрілів – це саме денні обстріли. Це той час, коли люди знаходяться на вулицях, поспішають по своїм справам, і ризик отримати поранення або смертельні поранення, він набагато більший, ніж при нічних обстрілах. Додалися дрони «Камікадзе», це ФПВ «Камікадзе», які несуть до 2 кілограмів бойової частини, які теж вражають невибірково і автомобілі, і будинки, і навіть було декілька прильотів в автобусні зупинки, на яких знаходились люди.
І можна сказати, що це не випадкові влучання, да, оскільки дрон «Камікадзе», там оператор, який на тому боці, да, за пультом керування, він же бачить, куди він влучає і на яку ціль він спрямовує цей дрон.
Все вірно, все вірно. Там є ж візуальний канал, канал спостереження і канал, який використовується ж для керування цим дроном. Тобто вони бачать, вони мають повну інформацію, кого вони атакують, куди влучають. Я рахую, що це тактика свідомого терору мирного населення, ніщо інше. Це пресловута ота війна з людьми, з цивільним населенням, про яку давно вони говорили.
Пане Євгене, ви сказали, що також були прильоти чи влучання у територію поблизу зупинки громадського транспорту. Чи є у вашому місті такі або в інших населених пунктах району такі спеціальні укриття, можна їх назвати мобільні укриття, да, тобто які розташовані у місцях, де можуть перебувати багато людей в день, щоб вони могли там захиститися? Як це, наприклад, були такі встановлені укриття по Херсону?
Так, такі укриття є, завдячуючи, я не буду називати підприємство, щоб не наражати їх на небезпеку, завдячуючи великому бізнесу, співпраці з органами місцевого самоврядування, такі укриття встановлено по місту і люди ними користуються під час загрози.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, ви кажете, що останнім часом інтенсифікувалися обстріли саме у денний час. А як в таких умовах працюють тоді люди, якщо працюють?
Ви знаєте, та частина людей, яка залишились, вони, мабуть, для себе прийняли рішення. Всі ми тут, люди, які знаходимося в місті, от я, наприклад, зараз знаходжуся в місті, ми чудово розуміємо, що в будь-який момент може бути перельот і може бути вибух. Люди прийняли це і живуть з цим, бо багато людей насправді не мають можливості або фінансової, або іншої якоїсь можливості виїхати з цієї території. Хтось пов'язаний з робочим місцем, хтось пов'язаний з батьками, наприклад, яких він не може вивезти, в когось є інші обставини. Ну, тобто досить багато людей не можуть виїхати, і вони змушені жити, на жаль, в місті під прильотами.
Зрозуміло. Євген Євтушенко з нами на зв'язку, голова, начальник Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, от наскільки значними є пошкодження і руйнування у місті? Чи можна говорити, ну от якщо говорити про житлові будинки?
Вони є досить значними. Це пошкодження, які обчислюються або сотнями, або вже навіть тисячами. Якщо, наприклад, взяти багатоквартирні будинки, це близько 800 будинків. Якщо взяти приватні житлові будинки, це більше 5000 будинків. Ну, тобто мова йде про різні пошкодження, починаючи від мінімальних пошкоджень там склоблоків, покрівлі, закінчуючи великими руйнуваннями зовнішніх стін і руйнуваннями покрівлі, наприклад. Ну, тобто це дуже великий обсяг руйнувань, і самотужки місто не відновить це, і знову нам потрібна буде державна підтримка. Ми вже зараз спілкуємося з і фондами різними міжнародними, але ж поки ми знаходимося в зоні активних бойових дій, то, на жаль, ніякого відновлення не буде капітального.
А скажіть, будь ласка, оце перенесення чи надання такого статусу, що перебуває у зоні активних бойових дій, це стосується тільки Нікополя і прибережних громад чи загалом району?
Дивіться, наразі у нас 5 громад було, мало статус зони активних бойових дій, а потім Марганецька громада за рішенням депутатів прийняла таке рішення змінити на зону можливих бойових дій. Це пов'язано з бюджетним дефіцитом і з певними фінансовими проблемами всередині громади. Вони прийняли таке рішення. Ну, тобто на сьогодні у нас 4 громади. Це Мирівська громада, Червоногригорівська громада, Нікопольська громада і Покровська сільська громада знаходяться в зоні активних бойових дій. Одна громада – це Марганецька, вона знаходиться в зоні можливих бойових дій. Інші території, вони не мають статусів бойових взагалі.
А на що це впливає? Ну, от з практичної точки зору, як це впливає на життя людей?
Ну, найперше, активні бойові дії – це території, на які більше звертають увагу, наприклад, фонди. Там більше допомоги, ну, так воно працює. А є виплати переселенцям, там є моменти по виплатам, коли це впливає, активні чи відсутність статусу. Є, наприклад, вищі навчальні заклади, які надають переваги абітурієнтам, які вступають з місць зі статусом активних бойових дій. Ну і загалом, я думаю так, що якщо є таке розділення, то коли буде відновлення житла, можливо, будуть якісь пріоритети для територій, які мали або матимуть на той час статус зони активних бойових дій.
Угу. Зрозуміло. Євген Євтушенко з нами, начальник Нікопольської районної військової адміністрації. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, якою є ситуація з гуманітарною допомогою? Чи вона залишається на такому ж рівні, як була, чи вона стає меншою, чи може, якісь є зміни у цьому 2024 році?
Ну, я би хотів розпочати, що, мабуть, з районів Дніпропетровської області ми один з тих районів, де найбільше є об'єм гуманітарної допомоги. Далі хотів би відмітити два фонди, які активно працюють на території. Це «Співдія», яка працює з World Food Program Організації Об'єднаних Націй, і фонд «Джем», який працює з американськими грантодавцями. Ці два фонди, мабуть, забезпечують разом, покривають досить великий об'єм продуктової і допомоги у вигляді питної води, яка надається жителям наших громад. Ну, до прикладу, за цей місяць «Співдія», чи, ну, World Food Program через «Співдію» вже роздало близько 100 тисяч продуктових наборів мешканцям наших громад. Ну, тобто ми намагаємося, розуміючи, що людям важко, що є питання по працевлаштуванню, є питання по тому, що інфляція, ну, скажімо так, зменшує доходи людей, і є питання по руйнуванню житла, що люди змушені витрачати в тому числі свої кошти на винаймання житла в інших громадах, наприклад, або на відновлення свого житла. Щоб якось їх підтримати, ми намагаємось максимально широко охопити людей цією гуманітарною допомогою.
Тобто ця гуманітарна допомога, вона не тільки для людей, наприклад, малозабезпечених, чи які мають підтвердити свій статус, що в них недостатньо доходів, а вона надається всім.
Ну, дивіться, тут таке питання, що на частині територій доводиться вводити категорії. Чому? Тому що, от, наприклад, в місті Нікополь у нас є 50 тисяч мешканців, але неможливо виділити більше, ніж 30 тисяч продуктових наборів. Ну, тобто, відповідно, доводиться вводити якусь категорійність. Але бували місяці, коли цієї категорійності не було. Все залежить від того, що, наприклад, World Food Program, яка працює в межах всієї України, вона, ну, не має сталих якихось величин допомоги на кожну територію, а вона маневрує ними в залежності від гуманітарної ситуації. І якщо, наприклад, буде загострення гуманітарне, наприклад, на Херсонському напрямку, на Донецькому напрямку, то частина допомоги буде перекидатися туди, бо Не дивлячись на те, що в нас досить важка ситуація, є території, де ця ситуація гуманітарна ще важча, де взагалі не працюють магазини, де взагалі неможливо, навіть маючи хоч якісь кошти, придбати собі елементарну їжу або питну воду. Ну, тобто є і категорійні видачі, і коли визначаються категорії, є і безкатегорійні видачі. А якщо видачі категорійні, ми намагаємося охопити особливо вразливі категорії, матері-одиначки, наприклад, люди, які мають інвалідність, пенсіонери з низькими доходами – це ті люди, які ми в першу чергу повинні захистити соціально і підтримати їх зараз.
Зрозуміло. Євген Євтушенко з нами, начальник Нікопольської районної військової адміністрації. Сьогодні говоримо про ситуацію у місті і районі. Пане Євгене, а дозвольте таке запитання. Як влітку, це, напевно, було на однією з найгучніших подій літа 2023 року, руйнування греблі Каховської ГЕС і фактично знищення Каховського водосховища. Як вплинула оця ситуація фактично з тим, що Каховське водосховище припинило своє існування, на ситуацію у Нікополі і найближчих громадах?
Ну, дуже вплинуло. Це, мабуть, знаєте, після обстрілів було другим викликом по величині небезпеці. Ну, починаючи від того, що всі наші водоканали брали воду з Каховського водосховища, вони припинили свою роботу, відповідно, всі жителі району, а це близько 220 тисяч на момент той, коли був підрив, вони опинились без централізованого водопостачання. І це стало досить великим викликом, ну, враховуючи те, що, наприклад, в багатоквартирному будинку без води, ну, досить важко прожити. Я би сказав, мабуть, навіть неможливо. Починаючи від елементарної гігієни, коли треба помити руки, закінчуючи іншими питаннями гігієни, скажімо. Тому це стало великим викликом. Також був ризик спалаху і кишкових інфекцій в тому числі. Тому ми працювали разом з органами місцевого самоврядування, разом, знову ж таки, з міжнародними і українськими фондами. Нам надавали велику допомогу в питній бутильованій воді, в питній розливній воді. Укрзалізниця нам дуже суттєво допомогла з об'ємами технічної води. А інші області України нас не залишили, нам допомогли, ми отримували водовози, які забезпечували логістику по території. Ну, тобто всім миром, скажімо так, всією Україною, всі разом ми бороли цю халепу і бороли її разом. І знаєте, я досить довго вже працюю в органах місцевого самоврядування і в органах виконавчої влади, то ми мали пряму комунікацію з Офісом президента. Вони включалися в всі процеси, вони допомагали вирішувати всі питання, і ну, це був досить гарний і ефективний рівень комунікації.
А якщо говорити про ситуацію станом на зараз, чи є у місті вода?
У місті є вода, на прибережних територіях є вода, але є питання в тому, що, скажімо так, на частині території вона в питному форматі в кранах у людей, а на частині території вона залишається в технічному форматі.
Да.
Вона є централізованою, але технічною. І понині здійснюється завезення води на територію. У нас працює ЮНІСЕФ, який підвозить розливну питну воду, і Світ Україна Пологи – це два найбільші фонди, які досі возять воду. І ця кількість обраховується десятками кубів в день. Це досить суттєва підтримка для наших територій. І всі ж ми, знаєте, люди отримують цю воду або ж беруть її з кранів, і всі ми чекаємо побудови того нового водогону, який нам будує держава на нашій території.
Угу. Пане Євгене, а якщо говорити про безпекову ситуацію, от після того, як фактично нема зараз Каховського водосховища, після того, як вода пішла, чи вплинуло це на кількість обстрілів чи на якісь там можливі аспекти обстрілів? Якось це позначилося на безпековій ситуації?
На обстрілах ні, але ми, знаєте, був ризик, коли буде велика зима, прохолодна зима, і ті залишки води, які залишились, скажімо так, на території вже колишнього водосховища, вони замерзнуть і створять, по суті, твердий шлях для можливого там переходу ворога. Ну, по суті, водосховище – це така, ну, природня перешкода, мінімум, яка має протяжність 4,6 кілометри, ну, тобто це досить велика перешкода, а максимально це близько 12-13 кілометрів. Вона нас захищала саме від вторгнення, від безпосередньої появи окупантів на нашій території. То коли пішла вода, ми, скажімо так, розглядали сценарії замерзання цього мулу, залишків води і створення для можливості, вірніше, створення можливостей для переходу окупантів. Однак зима була досить м'якою і, скажімо так, система спостереження по берегу була посилена, ми не фіксували якихось спроб переходу. А тут, мабуть, знаєте, варто згадати, нещодавно була така інформація, знаєте, ну, мабуть, комічна, я сказав би, що начебто росіяни вирили тунель з лівого берегу на правий до Нікополя і переправляються до нас. Ну, така, знаєте, качка інформаційна, яка досить широко розійшлася по ЗМІ, але насправді це не має під собою жодних підґрунтя, жодного ніякого.
Ну і там дистанція там майже 5 кілометрів, да, якщо говорити про дно вже колишнього Каховського водосховища, да, ну понад 4 кілометри, так це точно.
Так.
А, пане Євгене, таке запитання ще щодо дітей. А чи багато у вас на території тих громад, які потерпають від російських обстрілів, проживає сімей з дітьми? Якою є стратегія Нікопольської районної адміністрації військової щодо евакуації сімей з дітьми? Чи ви їм пропонуєте, чи намагаєтеся забезпечити безпечні умови для перебування безпосередньо у місті та в інших населених пунктах громади?
Ну, дивіться, від початку обстрілів створені були евакопотяги, створені і додаткові маршрути евакопотягів, відкриті були всі дороги. Ми звертались до населення з проханням максимально евакуюватися з території, для того, щоб не наражати себе на небезпеку. Ну, тобто багато людей і дітей виїхали. Були евакуйовані дитячі будинки сімейного типу. І інші заклади, в яких знаходились діти, все це було евакуйовано з прибережних територій. Також, мабуть, слід згадати, що і інші заклади, де знаходились, скажімо так, пацієнти, вони теж були евакуйовані там з певних територій для того, щоб не наражати людей на небезпеку. Що стосується дітей взагалі, на мою думку, дітям не дуже добре, скажімо так, не дуже добре це перебування на територіях, тут скажеться далі. Ну, тому що ці обстріли, вони, знаєте, вони піднімають рівень тривожності, вони ведуть до невротизації і, ну, все це досить погано позначається на дитячій психіці, яка не така стійка до стресу, до оцих всіх обстрілів, до вибухів, до всього. То, звісно, добре було б дітей взагалі вивозити з цих територій. Ми це пропонуємо, працюємо разом з органами відповідними в громадах. Люди, які звертаються за евакуацією, в тому числі це сім'ї з дітьми, їм надається допомога, в тому числі через обласну державну адміністрацію, для того, щоб вони могли виїхати на інші території. Однак, знову ж таки, багато сімей і, відповідно, багато дітей залишається, в тому числі і на прибережних територіях, в прибережних громадах.
Рішення про обов'язкову евакуацію сімей з дітьми у вас немає, так?
А дивіться, рішення про обов'язкову евакуацію, воно, якщо буде прийнято, це буде можливих два варіанти. Перший варіант – це, не дай Боже, аварія на Запорізькій атомній електростанції. І другий варіант – це суттєве погіршення безпекової ситуації, коли ще більше загостряться безпекові ці чинники, обстріли, і, можливо, будуть якісь ризики переходу окупантів на цей берег. Тоді це буде примусова евакуація, це будуть не тільки діти, а це будуть взагалі всі люди. Тут, мабуть, варто згадати, що коли були чутки минулого року влітку про можливу аварію на ЗАЕС, про те, що окупанти хитали ситуацію, по суті, шантажували навіть не тільки нашу державу і наше керівництво, а, мабуть, весь світ цією ситуацією на атомній електростанції, ми проводили навчання і ми готували можливу евакуацію населення з прибережних територій, і дітей, і дорослих. Такі варіанти відпрацьовувались, на жаль.
Пане Євгене, таке запитання. Наскільки стабільним є зв'язок у Нікополі?
Ну, він є досить стабільним для території, на якій працює РЕБ, ворожий РЕБ, який накриває щедро, скажімо так, своїм випромінюванням і нашу територію, територію, на якій прилітають снаряди і періодично пошкоджують і мобільне обладнання, мається на увазі стільникове обладнання, і кабелі інтернету. Ну, тобто перебої зв'язком є Ну, не сказати, що системно, але вони є. Є великі проблеми, наприклад, з телебаченням. Т2 в Нікополі не показують, бо окупанти системно знищували обладнання, мабуть, десь місяця, то і більше атакували телеобладнання і телевишку дронами камікадзе і суттєво пошкодили це обладнання, і воно, на жаль, на сьогодні відновити неможливо.
А радіомовлення?
Є місцева радіостанція, яка, знаєте, залишилась таким промінчиком інформаційним в нашому середовищі, яка транслює новини, транслює оповіщення про небезпеку і спілкується з людьми, скажімо так.
Пане Євгене, ну я очевидно, що це не ваша зона відповідальності, але я хотів би вас запитати, чи от російські окупаційні сили з лівого берега Дніпра, вони намагаються, от ви сказали, не працює цифрове телевізійне мовлення, чи вони намагаються влізти от в цю лакуну, да, щоб да, свій сигнал поширити на територію Нікополя?
Так. Вони поширюють свій сигнал, і радіосигнал, і телесигнал, і тут немає нічого нового. Я би нагадав нашим з вами слухачам, що всі експансії Росії починаються з музики, з культури, з мови, з їх серіалів, з їх теле- і радіомовлення. Ну, тобто наразі на всій прибережній території, і це не тільки в нашому районі, це і на інших територіях, поширюється оцей медійний інформаційний вплив окупантів. Вони це роблять.
Угу. Зрозуміло. Не думали, що з цим робити?
Це можна заглушити, але разом з нашим телебаченням, зв'язком і іншими комунікаціями. Ну, тобто, якось вимкнути це вибірково неможливо, це треба заглушити взагалі всю територію.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, і таке ще...
А це неможливо зробити, ну, бо тоді взагалі не буде ніякої комунікації.
Не буде зв'язку взагалі тоді. Ну, частоти, да, якщо це не інформаційне, да, електромагнітне поле просто перекрите.
Так.
Пане Євгене, таке запитання. Я не буду вас питати, які там у вас процеси відбуваються щодо вбивства заступника міського голови, але просто це нашим слухачам і глядачам нагадаю, що 8 лютого близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення, що невідомий розстріляв автомобіль, який належить заступнику міського голови Нікополя. Поліцейські встановили, що нападник застосував невстановлену зброю, в результаті чого автомобіль загорівся. Після гасіння пожежі у салоні було виявлено тіло 59-річного чоловіка. Загиблий – це заступник міського голови Віталій Журавльов. І пізніше з'явилося вже повідомлення від відділу комунікації поліції Дніпропетровської області, що був затриманий правоохоронцями 33-річний чоловік, якого підозрюють у вбивстві заступника міського голови Нікополя. А, пане Євгене, у мене до вас таке питання. У поліції також зазначили, що за даними досудового розслідування підозрюваний виношував намір вчинення аналогічних злочинів відносно інших посадових осіб у місті Нікополь. Тобто є якась загроза і для інших осіб, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що в принципі на територіях, які межують з окупованими, органи влади, будівлі, люди і керівники цих органів влади, вони є, по суті, одним із перших мішенем для здійснення терактів або замаху на них. Ну, тобто всі люди, які знаходяться тут на територіях, вони, по суті, є, ну, скажімо так, людьми, на яких з високою долею ймовірності можуть здійснюватися такі замахи. Це стосується не тільки якогось окремо взятого заступника, мається на увазі не Віталія Юрійовича, а ту іншу людину, на яку він планував зазіхати.
Угу.
Це може стосуватися будь-якого посадовця на цій території. Це також стосується керівництва силового блоку, яке знаходиться на території. Ну, тобто всі ми знаходимося під прицелом на сьогоднішній день.
Пане Євгене, а загалом якою є криміногенна ситуація у районі? Тобто, чи здійснюється такий контроль поліцією постійно території? Бо, ну, очевидно, що є багато людей, які виїхали, там, залишили своє майно. А, можливо, є якісь там, ну, в когось зазіхання на це майно.
Безперечно, такі зазіхання є, і періодично поліцейські затримують людей, які намагаються вдертися в житло жителів, які виїхали там за межі міста, наприклад. В нічний час здійснюється патрулювання, здійснюються інші там заходи, скажімо так, по стабілізації території. Ми моніторимо ситуацію криміногенну на території, вона не є вищою, ніж до війни. Це при тому, що у нас суттєво зросла кількість зброї в місті, я маю на увазі багато озброєних представників Сил оборони України. І, ну, скажімо так, знаєте, всі ми нервуємо під обстрілами і може бути що завгодно, коли є зброя. Однак, навпаки, я би сказав, що є певне зменшення криміногенної такої от ситуації, хоча поодинокі випадки, на жаль, де фігурують і гранати, наприклад, які вибухають, де фігурують якісь автоматична та сама зброя, про яку ви згадували, вони є об'єктивно, і це, скажімо так, ехо війни, яке було і, на жаль, ще після війни довго буде.
Зрозуміло, дякую вам за такі відверті відповіді. Євген Євтушенко, начальник Нікопольської районної військової адміністрації, був у нас з нами на телефонному зв'язку. Цю програму провів Олександр Янковський. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про ситуацію у Нікопольському районі, не тільки у Нікополі, але в інших населених пунктах Нікопольського району, які перебувають фактично на лінії зіткнення. І річка Дніпро стала такою лінією фронту, хоча нема безпосереднього контакту між російським і українським військовими, але російські військові постійно обстрілюють Нікополь і інші міста. Про це, до речі, сьогодні і говорив Євген Євтушенко, і причому ці обстріли зараз здійснюються навіть просто упродовж світлового дня. Я, Олександр Янковський, прощаюся з вами. Не забудьте підписатися на наш канал в Ютубі «Новини Приазов'я», якщо ви нас дивилися там. І на все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.